Протягом поточної доби противник застосував 29 літаковилітів тактичної авіації, основні напрямки Авдіївка та Каховка, Каховські напрямки, пустив 43 каби керованих авіаційних бомби. Ні, основне це критичне, це те, що С-400 застосовується до лінії віддані командувачем відповідні вказівки для забезпечення безпекових заходів. Плюс отримали ваше вчора розпорядження, відповідності до нього все доведено, командири виконали. Пішли.